Сьогодні в програмі: все більше юнаків та дівчат шкільного віку хочуть в армію. Фрегат «Гетьман Сагайдачний» відбув на боротьбу з піратами, а на Львівщині завершилося міжнародне навчання «Кленова арка-2013».
Фінальна фаза Кленової арки зустріла військових затяжними осінніми дощами. У таку погоду довелося відпрацьовувати основний етап миротворчої операції. За сценарієм українській роті шлях перегородили бійці сил народної самооборони. Вони вимагали від військових якнайшвидше навести лад у селі, мешканців якого тероризують бандформування. Після переговорів колона рушила далі. На підозрілих ділянках дорогу перевіряли на наявність саморобної вибухівки. А в той час до табору миротворців стікалися біженці. Тут військовим доводилося проявляти пильність, адже серед цивільних осіб міг легко переховуватися терорист. Звільнення від терористів села – екзамен для українсько-литовсько-польського батальйону. Бойовики відібрали у місцевих мешканців декілька хатин біля лісу і облаштували там майстерні із виготовлення саморобних бомб. Поляки ухвалили рішення прочесати селище та знешкодити бандформування. Проте повстанці нанесли удар перші, відкрили вогонь по миротворцях і швидко перемістилися до лісу. Зав'язався тривалий бій. По допомогу польські миротворці звернулися до українців. Через лічені хвилини на місце події прибув взвод швидкого реагування. А в небі з'явилася пара Мі-8. Терористів миротворці знешкодили стрімко і рішуче.
Це не є складно, ми до цього готувалися. Тут десь інструктора були, приїжджали з Канади, які нам допомагали. Ми пліч-опліч працювали з військовослужбовцями інших держав, а саме такі як Польща, Литва і Україна. Я вважаю, що це дуже великий досвід, безцінений. Ми постараємося подальшому навчати наших солдат, і щоб такі навчання побільше їх, це цікаво, інтересно.
Тоді, як основні миротворчі сили вели запеклий бій, у досить складній ситуації опинилася українсько-литовська рота «Чарлі». Автомобіль, яким доправляли медикаменти до табору біженців, був пошкоджений керованим вибуховим пристроєм. Скориставшись моментом, антиурядові війська атакували колону. Задум противника провалився. Миротворці відтіснили ворога щільним вогнем. І вже скоро колона із гуманітарним вантажем продовжила рух.
Of course, this exercise is one more good, I would say, outstanding opportunity for Lithuanian soldiers from the Grand Duchess Birutė Battalion to train and to train international environment, which is, I would say, extremely important.
Навчання стало неабиякою можливістю відпрацювати литовським солдатам із батальйону імені Великої княгині Бірути навчатися у міжнародному середовищі. Дії військових, які я спостерігав під час звільнення населеного пункту, мене дуже вразили.
You can
Як ви бачили, військові сьогодні працювали відмінно. Всі тактичні завдання виконані. Я, як командир багатонаціональної бригади, надзвичайно задоволений рівнем співпраці.
Українські високопосадовці задоволені рівнем готовності, який продемонстрували підрозділи під час цьогорічної кленової арки.
В цілому по діям підрозділів ціль навчання досягнута. По діям принципово можна зробити висновок, що спільний міжнародний підрозділ зробив очередний крок в загальній підготовці спільних дій по виконанню завдань міжнародних миротворчих операцій.
Наступного року наші десантники візьмуть участь у навчанні вищого бригадного рівня. Безперечно, воно стане ще одним вагомим кроком до створення сучасного багатонаціонального підрозділу «Укрлитполбригу». Це вчергове підкреслить статус України як держави-миротворця.
Далі ви побачите, як довго українські військові полюватимуть на сомалійських піратів, хто докладає рук до військово-патріотичного виховання та коли 20 тисяч сімей військовослужбовців отримають довгоочікувані квартири.
Одночасно на зв'язку з Києвом перебували 4 гарнізони. Львів'ян найбільше цікавила бойова підготовка, за якими стандартами навчатимуть та який її рівень сьогодні. Адже на практичні заняття у 2013-му коштів виділили значно менше, ніж попереднього року.
Бойова підготовка здійснювалася за принципом готувати війська одразу до всіх видів бойових дій. На сьогодні такий підхід застарів. В новій системі підготовки військ ми відмовимося від професійної командирської підготовки в нинішньому форматі та зробимо акцент на індивідуальній підготовці військовослужбовців. Збільшення частки практичних і тактико-строєвих занять, професійних змагань і конкурсів.
Харків'ян турбувало питання звільнення армійських підрозділів від виконання невластивих їм функцій. Цілодобово солдати охороняють понад 300 різноманітних військових містечок, складів, арсеналів та баз. В Міноборони обіцяють, що вже наступного року на такі об'єкти найматимуть сторожів. Кажуть, що навіть територію частин прибиратимуть цивільні.
Введено новий розпорядок дня і регламент службового часу, що впорядковує заходи повсякденної діяльності. Зменшується кількість добових нарядів. З березня цього року розпочато експеримент з аутсорсингу з охорони, утримання і прибирання об'єктів, військових об'єктів у військових частинах, які визначені відповідним наказом міністра оборони.
Чи дійсно восени буде останній призов, та чи в 2014-му армія стане повністю професійною? Цим цікавилися у Дніпропетровському гарнізоні. Начальник головного управління оборонного та мобілізаційного планування Володимир Аскаров запевнив, що це справді так. Сьогодні війська на 60% укомплектовані контрактниками, а строковиків уже не набирають до частин спецпризначення, авіаційних бригад та військово-морських сил.
Отказ от призыва и комплектование только на контрактной основе является одной из нескольких слагаемых будущих профессиональных вооруженных сил.
Кроме решения вопросов по отказу от призыва, мы должны решить вопрос по интенсивной боевой подготовке подразделений, по модернизации вооружения и военной техники, так, и решить социальный блок.
Не оминуло заходу і вирішення житлового питання. Приміром, у Харкові для військових нічого не будували з 2008 року. В Дніпропетровську проблема ускладнюється ще й тим, що там планують створити штаб оперативного командування. А відтак людей у погонах в місті побільшає. Одна з найскрутніших ситуацій в Одесі. Там друга після Києва за кількістю черги безквартирних. Коштів вже на зведення будинків виділили вкрай мало.
Призначень у нас на цей рік 12 мільйонів. Заборгованість, яка склалася, кредиторська заборгованість у 2013 році становить 39,7 мільйона гривень, тобто, враховуючи призначень 12, а боргів 39. Але зараз ми розраховуємо тільки на благодійну допомогу в обсязі 26 мільйонів, які спрямовуємо на добудову, та розраховуємо на те рішення уряду, яке буде прийнято на виділення 30 мільйонів по загальному фонду на дофінансування всіх об'єктів.
Загалом в Україні в черзі на житло перебуває понад 40 тисяч військовослужбовців. У планах Міноборони вже найближчим часом реалізувати об'єкти надлишкового майна. Цих коштів повинно вистачити на власне помешкання для 20 тисяч захисників вітчизни. Решта ж будуть отримувати компенсацію за піднайом житла. Її сума залежить від регіону та складу сім'ї і може сягати 3,5 тисяч гривень. Обіцяють, що ця програма запрацює з наступного року.
Далі у випуску: як потрапити у школу виживання, у яких ще військово-патріотичних заходах маленькі українці можуть брати участь та як екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» підготувався до піврічного антипіратського походу.
Будь готовий, завжди готовий. Слова відомі кожному радянському піонеру. За тих часів патріотизм плекали з дитинства. Дисципліна та колективізм на першому місці. Батьки та вчителі прищеплювали любов до вітчизни, виховували почуття особистого обов'язку перед державою та народом. 1991. Крах великої держави СРСР і разом з ним занепад культурних традицій та втрата національного духу. Так виросло ціле покоління. Темп сучасного життя накладає свій відбиток. У батьків немає часу, вони заклопотані роботою, а виховання дітей інколи пускають самопливом. Відтак молодь занурюється у соціальні мережі, комп'ютерні ігри. Їм бракує звичайного спілкування й уваги. Тож як прищепити такі важливі поняття, як людяність, гордість за свою державу, свій народ?
Щоб виростити гідне покоління, прищеплювати йому любов до рідної землі та почуття гідності потрібно ще змалечку.
Молоде покоління наше має бути достойним, зрілим, свідомим, фізично загартованим, зміцнілим в усіх відношеннях, інтелектуально, фізично, патріотично. Це все має бути поєднано в наших дітях. Нам вже від нас це все залежить.
Згадаємо радянські часи. Не було жодного школяра, який би не грав у зірницю чи не мріяв стати жовтенятком, піонером, а потім комсомольцем. Старшокласники займалися у школах ДОСААФ. Саме там молодь навчили азам військової справи, прищеплювали такі важливі поняття, як добропорядність, повага до людини у погонах, бажання стати на захист вітчизни. І ця ідеологічна школа працювала. Зараз же, щоб надолужити втрачене, потрібні десятиліття, а час гаяти не можна. Тому, незважаючи на різні перепони, військові взялися за цю відповідальну справу. Школярів постійно запрошують і до частин. З ними зустрічаються ветерани та миротворці. Для них влаштовують походи у гори, змагання та акції. Після таких заходів у юнаків горять очі, вони заряджаються позитивними емоціями і розуміють, бути воїном почесно та відповідально.
Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять.
Нещодавно близько 100 учасників із 4 областей України жили військовим життям на Миколаївському полігоні. Все як у справжніх воїнів. Підйом о 5:45, напружений графік бойової підготовки і відбій о 22:00.
Огневая подготовка и прохождение психологической полосы. Вот. На протяжении этих 4 дней проводили с ними занятия по воздушно-десантной подготовке. Ребята попробовали себя в альпинизме, спускались по отвесной стенке, пробовали стрелять в воздухе. Вот. Значит, занятия по инженерно-саперной подготовке, где ребята научились пользоваться миноискателями, одевали костюм сапера, вот, пробовали при помощи кошек подтянуть на себя мину. Вот. Защита от оружия массового поражения, занятия, где они пробовали одевать, выполнять нормативы по ЗОМПу, одевали противогазы, защитные комплекты.
Юнаки побували у ролі солдатів. Їхній командир – Ростислав. За плечима у хлопця 2 роки кафедри підготовки офіцерів запасу. Ще донедавна ходив у військовому строю. Та на цих зборах переконався – хоче бути військовим.
У нас сборы были по такому же принципу, как и здесь. Ну, можно сказать, соскучился, то есть хотел вспомнить, чему нас учили. Вот причем в этом году мы закончили. Прошло буквально 2 месяца.
Сюди приїжджають діти, щоб відчути справжню армійську романтику, випробувати свої силу та витримку і, можливо, ще хтось захоче стати захисником.
Дети приехали, ничего не знали, что такое строевой шаг, что такое строевая песня. Сейчас вот за эти дни, что они были, то, чему научили. Это вводное специально для них, потому что на плацу у нас времени не будет, а здесь они сейчас пройдут, покажут то, чего научились. Но я думаю, это для них будет уже достижение, то, что они стремятся даже пройти.
Такі заходи дають позитивні результати. Приміром, у 2012 році понад 200 тисяч дітей виявили бажання взяти участь у військово-спортивній грі «Зірниця». Готувалися наполегливо, адже потрібно показати свої знання з історії рідного краю та його бойових традицій.
Ми дуже довго тренувалися. Це вам не передати, як нам приємно, що ми виграли оцю гру, що ми для школи таку славу принесли.
Військові завжди пліч-опліч з дітьми, адже розуміють, сьогодні вони готують покоління патріотів, яке гідно захищатиме свій народ, буде шанувати культуру та традиції. Ось тут, на березі Чорного моря, зібралися хлопці та дівчата майже з 30 шкіл з України, Росії та країн Прибалтики. Близько 300 учасників міжнародного молодіжного військово-патріотичного збору «Союз спадкоємців перемоги» віком від 12 до 17 років. І їхній девіз.
И мы один за всех и все за одного.
Не каждый сам за себя, а мы за всех.
Объединить наши народы, и чтобы мы жили дружно, мирно, помогали друг другу во всем.
Команди учасників сформовані не за національною, а за інтернаціональною ознакою. Коли пліч-опліч, як колись їхні прадіди на війні, хлопці та дівчата з різних країн колишнього СРСР були поруч, товаришували та намагалися здобути бажану та одну на всіх перемогу.
Приоритет, авторитет страны, приоритет себя заставляет их друг другу помогать и выполнять те задачи спортивные, которые мы перед ними поставим.
Учасники змагалися у стрільбі з пневматичної зброї, спортивного фехтування на багнетах, кросу, пейнтболу, спортивного кидання ножа, строєвої підготовки.
Молодые люди, играя в пейнтбол, уже как бы нарабатывают опыт, пусть не такой боевой, а тренировочный, но все равно, может быть, если кому-то доведется участвовать в боевых действиях, чтобы этот опыт был. Ну, я считаю то, что нужно проводить такие игры почаще, и чтобы больше народу было в них задействовано.
Спадкоємці перемоги змагалися у витривалості та спритності, а ще відвідали одеську школу. Справжній український дух відразу причарував гостей. Дівчата та хлопці у вишиванках провели майстер-класи з народного мистецтва та розповіли про участь у благодійних акціях.
В свой город Ногинск я расскажу об Украине очень много интересного. Расскажу, какие тут люди, очень гостеприимные, какие тут Каких я тут нашел себе друзей.
Та найбільші враження школярі отримали від спілкування. Багато з них приїхали, аби завести нові знайомства, розповісти про традиції своєї країни та почути про інші. Вони сподіваються, що цей захід стане для них початком міцної дружби.
Соколом трехкратная! Ура! Ура! Ура!
Я первый год только здесь участвую, мне очень нравится, все очень дружные. Приехала, чтобы познакомиться с другими странами, сдружиться, рассказать о своей стране. Очень много впечатлений, очень круто.
Ще Симон Петлюра писав: необхідно виховувати у молоді почуття патріотизму. Якщо така ідея дійде до серця кожного українця, то тоді оборона країни буде в 1000 разів могутнішою.
Далі дивіться, навіщо разом з екіпажем фрегата «Гетьман Сагайдачний» до Аденської затоки прямує спецназ, скільки дівчат пройшло школу виживання на Чернігівщині та які випробування долали учасники цього цікавого, але виснажливого заходу.
Не злякала юне покоління ані осіння примхлива погода, ані ночівлі просто неба. У селищі Гончарівському на Чернігівщині 20 юних учасників побували в ролі військових. 4 команди майже тиждень виборювали перемогу та доводили перш за все собі, що їм під силу витримати все. Організатори заходу переконані, такі збори виховують в молоді справжній патріотичний дух.
На базе 79-й аэромобильной бригады, когда спросили, кто хочет остаться служить в армии, из 109 человек 85 человек подняли руку. Мы хотим остаться служить в армии. Это нужно, это для молодежи, это молодежь стремится, просто у нас показывает, что у нас армия плохая. А вот побывавши на этих сборах, дети 95% желают всегда остаться служить в армии.
Школа виживання проводиться вже третій рік поспіль. Потрапити на неї не так просто. Після численних етапів відбору залишаються лише ті, хто показав найкращі результати. На полігоні учасників чекали і марш-кидки на 20 і більше кілометрів, і переправи через річки, ночівля у відкритому полі, і стрільба. Завдання не з легких, та з ними юні бійці справлялися на відмінно.
Было подано 29 тысяч заявок. Мы отобрали этих детей, показавши, что детям по силам пройти эту школу выживания.
З-поміж 20 учасників – 8 дівчат. Незважаючи на складність завдань та непрості умови, вони виконували все не гірше за хлопців. Анастасія Дніпровська на подібних зборах не вперше. Дівчина захоплена військовою справою, та не зі слів знає, що таке марш-кидок.
Це реально було дуже важко і пісками, і лісами, з повним там обмундируванням, речами. Це реально було дуже важко, але і хлопці допомагали, і ми вже себе переборювали як могли, але командний дух та жага до перемоги взяла своє.
Вона переконана, головне – моральна стійкість, адже передбачити, що відбуватиметься на бойовому майданчику, неможливо.
Нічого легкого тут немає, але ми усі знали, куди ми їдемо, і що це не піонер-табір, і Явно не курорт. Тому треба головне бути морально готовими. І, ну, до речі, навіть як кажуть, то жінки навіть чимось морально витриваліші за чоловіків, тому мені здається, всі дівчата, що тут є, вони усі це довели, бо реально були такі моменти, коли було дуже важко і коли вже просто була межа. Але ми усі це, слава Богу, перебороли і змогли довести, що ми нічим не гірші і можемо навіть нести службу на рівні з чоловіками.
Виконавши всі бойові завдання, Настя впевнилась, тепер дорога лише у військовий виш.
Я хочу пов'язати своє життя з військовою справою, буду намагатися вступити до військового інституту і це захоплення вже надалі перевести у своє майбутнє та у свою майбутню професію.
Дійсно, подібні збори – це не лише патріотичний дух, захоплюючі змагання, але й чудовий фундамент для початку військової кар'єри. Саме такі заходи зацікавлюють молодь та дають зрозуміти, як це насправді бути військовим.
Далі ви побачите, фрегат «Гетьман Сагайдачний» із спецназом та гелікоптером на борту бере участь у операціях «Океанський щит» та «Аталанта» проти піратів третього тисячоліття.
Довгий та нелегкий шлях перед виконанням важливої місії пройшов екіпаж флагмана вітчизняного флоту, комплексний ремонт корабля, технічна підготовка обладнання та озброєння, здача своєрідних професійних іспитів на українському та міжнародному рівнях. І ось, отримавши чергове завдання, команда і корабель готові до його виконання.
Результатами цих оцінок корабель, екіпаж спроможні виконувати завдання, які поставлені перед нами в Аденській затоці. На кораблі встановлено дуже багато нових технічних засобів, які будуть потрібні при плаванні в тому районі, починаючи з штурманської бойової частини, це прилади для приймання прогнозів погоди, морських попереджень, також ракетно-артилерійська бойова частина, установка додаткових кулеметів для захисту корабля від швидкохідних малорозмірних плавзасобів. Радіотехнічна бойова частина додатково встановлена навігаційна антена для виявлення малорозмірних плавзасобів. Корабль забезпечений спеціальними костюмами пожежників для ведення боротьби за живучість.
Напередодні далекого походу на палубу фрегата «Гетьман Сагайдачний» запросили почесних гостей, рідних та близьких моряків. Відвідувачам розповіли про технічні характеристики та озброєння і навіть продемонстрували, як працюють окремі комплекси, зокрема торпедні апарати та артилерійські установки. Проте екіпаж налаштований на мирне вирішення можливих конфліктних ситуацій.
Лучше вообще не стрелять, как бы мы живем в мире, вот, и будем как бы стараться всегда мир этот поддерживать.
К-27 вертоліт, що разом із фрегатом «Гетьман Сагайдачний» бере участь у антипіратській операції. Головні завдання льотчиків, за словами заступника командира вертолітного загону, це патрулювання, прикриття корабля з повітря та забезпечення висадки до оглядової групи.
Обслуговування вертольотів та на палубі та польоти з палуби корабля потребують великого напруження від пілотів, від спеціалістів інженерної служби. Є сама специфіка базування на кораблі, На цей час у нас підготовлено два екіпажі для польотів вдень та вночі в поганих метеоумовах. Інженерно-технічний склад готовий для виконання всіх видів підготовок та робіт на вертольоті на палубі корабля.
Постійними тренуваннями вдосконалював свої навички з перевірки підозрілих суден особовий склад загону спецпризначення.
Препятствие! Иду! Держу! Держу! На месте! Держу! Держу за!
На даному навчальному питанні ви бачили, як група проводить зачистку верхньої палуби корабля, це безпосередньо ведення пошуку наявності антипіратських дій, піратських дій та наявність свідчень стрільби в районі корабля або ураження корабля, або дій піратів на верхній палубі корабля.
Вперше в історії українського флоту учасником миротворчого контингенту став і представник православної церкви. Звісно, що на його плечі покладено відповідальну місію – духовна та моральна підтримка воїнів.
Мої обов'язки, якби, ну, входить проведення богослужінь, також розмова із особовим складом. У вигляді, якщо вони будуть нуждатися в якійсь підтримці духовній, я якби з своєї сторони маю надати їм таку допомогу.
Особовий склад корабля, вертолітний загін, доглядова команда та священник. Загалом 250 професіоналів у національному миротворчому контингенті. Про основні завдання, виконання яких ускладнюється нестабільною ситуацією у регіоні та незвичним для наших моряків тропічним кліматом, розповів контрадмірал Андрій Тарасов.
Корабель готовий, контингент сформований і готовий до виконання завдань. Завдання операції – це, по-перше, захист торговельного судноплавства, світового торговельного судноплавства в районі Аденської затоки, Червоного моря та західної частини Індійського океану.
Загалом напружена підготовка до безпрецедентного в історії вітчизняних військово-морських сил походу тривала понад півроку. Майже стільки ж, а саме 162 доби, український національний миротворчий контингент братиме участь у антипіратських операціях НАТО «Океанський щит» та Євросоюзу «Аталанта» у районі Аденської затоки.
Перш за все, це стосується захисту наших національних інтересів. А найголовнішим національним інтересом є людина. Так от, за останні 2 роки 52 громадянина України перебувало в полоні у піратів. І тому я думаю, що рішення, яке прийнято на політичному рівні про приєднання до цих операцій, свідчить те, що політичне керівництво країни переймається перш за все захистом нашої людини, де б вона не перебувала.
Нашим морякам доведеться охороняти гуманітарні вантажі, які надсилає Європейський Союз до країн Африканського Рогу, та протидіяти ймовірному піратству. Тож побажаємо їм удачі у цій нелегкій миротворчій справі.